І тут ми все це бачимо. І от зараз, блін, як вони полетять? Об'єм то не збільшується. От вони летять, немає супротиву, приблизься. Немає супротиву, летять. Куди вони летять? Диви, далі викупають. Вони летять сюди. А що це взагалі не зупинка для них? А що показує ось так от об'ємчики? Ну тут об'єм пов... Ой, вони летять до... А вони вже в смачному. Вони вже в цих об'ємах. Як мені це зробити? Вони вже в цих об'ємах. Вони, <laughs> вони тупо в цих об'ємах, ось вони. І що ми тут робимо? Вони це з'їдають? Тут реакції. А ну, е- як це прибрати? До побачення. Вони, про... <laughs> вони пролітають ці об'єми, взагалі жах. Ну, а якщо по останньому імпульсу дивитися, то, блін, що це таке? Якщо по останньому імпульсу дивитися, то максимальні об'єми взагалі були тут, за рахунок ось цієї їх набивки, ось цієї проторговки, те, що ми дивимося, тут був максимальний об'єм. Ось цей весь рух, ось цей, який тут був, отут щось по об'ємах буде, да, ось воно, я просто відмітив по... Ну, тут от свічки, хто бачить. Е, як приблизити, блядь? О. Ось тут, тут е, свічки, ось тут набились. Ось ці, вони дали об'єму, і все, і ніхуя <laughs> більше нема. І що робити? Ну, повинна бути корекція, ну це вже прям непогана така перепроданість. Так. Uh... I don't know. Да, пішла реакція, все полетіло. Що, будемо реакцію брати? Уф-уф-уф, який будемо вже реакція туди вийшла. Блін, це дуже неприємно. Я щось провтикав. Я просто дивився на, на цей графік і дивився, що... <laughs> Тупо дивлюсь, я це саме дивлюсь. Ось цей момент, як почалось вже червоне, побачив ось ці дві свічки, і що наступна свічка вже отака, або більш-менш адекватна. Ось цей рух ми, ми можемо, до речі, забрати щось. Дві хвилини на пониження. <laughs> Пробуємо. Я думаю, буде реакція. Блін, відкрив в поганій зоні, вони можуть пройти вище. А ні, ну дивимось, дивимось. Якщо від цієї зони, то це, це дуже впевнений продавець тут, ну, в цьому тренді. Або була дуже сильна перепроданість якось тут. Блін, ось тут п'ять секунд. <laughs> п'ять секунд рішає, я, <laughs> я точно від, від, відповідаю. Ось ця перепроданість, це взагалі жах. Причому на п'ять секунді ти будь-де відкриєшся, вона буде гарна точка входу. Що ми бачимо? З'явився в нас е- З'явився у нас дивергенція, але ця дивергенція, вона дуже слаба дивергенція, але більше, що нам доповнює, це дев'яносто дев'ять відсотків е, тіків від продавця, який стримав повністю все, з'явився продавець. Пі- Продавець з'явився, який буде толкати ціну вниз. І я думаю, що ці дві хвилини заберу. <laughs> Nice. Так, дивимось. Е, наливає в нас продавець. Йде продавець, п'ятихвилинка, ляп, ляп, сюди і подивимось. Дивись, так, тут об'єму дуже багато, але чи є тінь? Тінь, мені потрібна тінь. Уф, тінь є. Але це, ну, це був про- покупець, коротше, покупець тут не сильний, вони порівну, типу, свічка розділилась пополам, сорок вісім відсотків. А дев'ятнадцять відсотків все немає, <laughs> немає покупця. Ну, відно- вони тупо йдуть на пониженому об'ємі, але такий великий може бути реакція, якщо зараз якусь цікаву зону дійдуть. А цікава зона може бути в нас. А ось тут вона і може бути, я б її відмітив по ось цим об'ємам. А, о, плюс-мінус. Або якщо ні, то ось сюди нижче кудись. Да, ось тут мінімум. Або ні, то я б ось цю зону відмітив. А по глобальних об'ємах взагалі жах, да? Ну тут є якісь об'єми. М, За, за цим мінімумом є. Ну, дивимось, глобально тут є об'єми. Якщо ні, то вже ось кудись сюди, ось сюди. Якщо, ну, коротше, треба. <laughs> Тут прям може бути сильна корекція. Але дві хвилини, так. Віддає, <laughs> віддає у нас тупо фартовий день. Ну подиви, подиви на ці угоди. Ну, дядь, треба вчитися. Диви, я сьогодні записав відео дві в плюс. І зараз ось вісімнадцята сорок дев'ять, е, дев'ятнадцята нуль сім. Подивись на цю реакцію. Ну, вона просто прочитана і, ну, може піти покурити сигаретку. Й- Ну, я тупо її навчив. Блін, це дуже приємно. Ось зараз щось нормальне, прям торгівля. Т- Коротше, хто хоче подивитися друге, е, перше і друге відео, м, дивіться. <laughs> Вони прям норм. Норм, дуже сильно прикольні. Ну, я маю на увазі там тупо ось три ось таких угоди відпрацювання на, на відкат. Е, і, коротше, дуже прикольне відео. <laughs> Е, тому, що? Ну, в принципі, все. Піду зроблю перекурчик і думаю, що відпрацюю ще одну угоду. До речі, у нас там повинні були бути новини по... Е, Ось була новина по долару, але вона нічого чомусь не зробила. В якій годині? В дев'ятнадцять нуль сім. Так. Ось це новина. Ну, щось не, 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 немає сечі поки... терпіти ці пекельні баришні. Тут до, до непогана була свічка. Це, не, скоріш за все, імпульс був який не який. Але в новини, може, ніхто не торгував, тому вони якось рухались. Ну, коротше, anyway. Я дуже радий, що є три угоди, які одразу записуються. Торгую на демо, хлопці, не обессудьте. І що? Ну, типу, ось вчорашній день. Один догон, один догон, і ось непоганий дуже день. Може, цей поріжу. <laughs> Цю запис там по-любому щось я зберігав. Ну тут який жах, диви, два, два, два. Ну, тупо багатій.
Ладно, все. Всім гарного вечора. Запишу ще одне відео, скоріш за все. Ну, розберемося. Тому, якщо що, welcome, якщо ні, я не розстроюсь. Гарного дня. Хай щастить.